Наукова фантастика і фентезі. Здавалося б, що може бути більш різним? Але знаєте, сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді їх об'єднує. І відповідь може здивувати.
От подумаймо. Співчутливі роботи, бюрократичні привиди з космосу і мисливці на монстрів з, ну скажімо так, вельми гнучкою мораллю. Що між ними спільного? Здається, що нічого. Але насправді відповідь на це питання – це і є ключ до розуміння, в чому криється справжня магія цих історій.
Річ у тім, що в основі обох цих жанрів лежить одна дуже потужна ідея, така собі ключова метафора. І це, до речі, зовсім не про втечу від реальності. Навпаки, спекулятивна фантастика – це ніби дзеркало. Вона дає нам можливість подивитися на себе, на наше суспільство, але під зовсім іншим кутом, через призму, ну, часом абсолютно дивовижних і вигаданих світів.
Тож давайте почнемо. І перша наша зупинка – наукова фантастика. Жанр, що зазирає у можливе майбутнє.
Тут ключове слово «екстраполяція». Що це означає? А те, що наукова фантастика бере якісь ідеї, якісь технології, що існують вже сьогодні, і ніби розкручує їх наповно, доводить до логічного, а іноді абсолютно екстремального завершення. І все це заради одного питання – а що як?
І тут, звісно, одразу на думку спадає Айзек Азімов та його роботи. Він же ж повністю перевернув уявлення про них. Це не якісь там бездушні вбивці, ні. У нього роботи – це інструмент, інструмент для дослідження нашої ж людяності, співчуття, моралі. Ось ця цитата, як на мене, просто блискуче це ілюструє. Роботи Азімова – це не механічні вороги, вони – помічники. І вони, що найголовніше, наділені розумом і людяністю. Тобто це відображення наших найкращих рис, а не найпотаємніших страхів.
Але не Азімовим єдиним. Наукова фантастика може бути і зовсім іншою, наприклад, сатиричною. Візьмемо Роберта Шеклі та його «Привид В». Тут ми від глибоких філософських роздумів різко переходимо до абсурдної космічної бюрократії. Уявляєте, цілий всесвіт, де полювання на привидів – це звичайнісінька бізнес-транзакція. І знаєте, ці питання ж нікуди не зникають. Вони і сьогодні суперактуальні. Сучасні автори, як от Маріса Мейер, продовжують цю розмову. Вони використовують андроїдів, щоб дослідити оцю тонку межу між штучним інтелектом і людськими емоціями, і ставлять те саме фундаментальне питання – а що станеться, коли машина почне відчувати?
Гаразд, з науковою фантастикою розібралися, а тепер час зануритися у фентезі. У світ, так би мовити, неможливої правди. Це там, де закони фізики можуть і не діяти, а от вічні людські істини, вони залишаються непорушними.
І ось тут головна відмінність. Якщо наукова фантастика ніби розширює нашу реальність, то фентезі, воно її створює з нуля, з власними правилами, магією, міфами. І питання тут уже не що може бути, а скоріше, а які ми є? Питання про мораль, про саму людську сутність.
От погляньмо на «Відьмака» Анджея Сапковського. Хто там справжні монстри? Часто густо це не якісь чудовиська з іклами, а звичайнісінькі людські упередження. Складні моральні вибори. Боротьба з монстром – це лише метафора. Справжні битви точаться всередині героїв.
І в цьому ж і є вся сила фентезі. Цим світам не треба бути реалістичними, їхня магія в іншому. Вони використовують міфи, використовують і дива, щоб звільнити нас від рамок звичної реальності. І дозволяють зосередитись на вічній боротьбі добра, зла і величезної сірої зони між ними. Отже, що ми маємо? Дві абсолютно різні лінзи для погляду на світ – наукова фантастика і фентезі. Але, як зараз стане зрозуміло, фокус у цих лінз один і той самий. Давайте підсумуємо. З одного боку – наука і технології. Питання – а що, як це продовжиться? Це наукова фантастика. З іншого – магія і міфи. І питання – а що, якби це було правдою? Це фентезі. Методи різні, світи різні. Але подивіться на спільний фокус. І там, і там дослідження людської сутності.
І виходить, що зовсім неважливо, де відбуваються події, чи то на борту космічного корабля, десь біля далекої зірки, чи в глибокому темному підземеллі. Тема завжди одна – людство. Наші вибори, наші стосунки, наші перемоги і наші поразки.
Тож наостанок залишається одне питання. Якщо всі ці жанри – це справді дзеркало нашого світу, то які історії про власні надії та страхи ми пишемо просто зараз, сьогодні, і що ці історії одного дня розкажуть про нас тим, хто прийде після?